Ти коли-небудь думав, що твоя зона комфорту – це головний ворог твого багатства? Зона комфорту – це не лише місце, де тобі зручно, а місце, де ти перестаєш розвиватися. Ти боїшся ризикувати, уникаєш нових можливостей, відмовляєшся спробувати щось інше. І саме через це ти втрачаєш шанси змінити своє життя. Отже, важливо пам'ятати, твої найбільші можливості лежать за межами комфорту. Хочеш заробляти більше, жити цікавіше і бути успішнішим? Тоді почни щось робити інакше. Отже, ти йдеш вперед до нових можливостей, чи так і будеш сидіти там, де просто зручно? Пам'ятай, якщо ти не готовий вийти зі звичної зони, приготовся залишатися в ній завжди. Якщо сподобалось це відео, став лайк і підпишись.